Вітаю вас, діти! Сьогодні заняття мовлення дитини. Спочатку прослухайте вірш і дізнаєтесь, про що буде йти мова. Шафа, стіл, стілець, полиця, крісло, де дрімає киця, ліжко й тумбочка в кутку – все це меблі в дитсадку. Так, діти, ми сьогодні поговоримо про меблі. Я впевнена, ви всі меблі знаєте, тому відгадайте загадки. На нього сідають, але не стілець, з підлокітниками, але не диван, з подушками, але не ліжко. Що це? Так, вірно, це крісло. Слухайте далі. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Ви вгадали, діти, це стіл. Наступна загадка. Одяг у собі збирає, по поличкам розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Що це може бути? Так, це шафа. Відгадайте ось цю загадку. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Як ви швидко вгадали ліжко. Ну а зараз, діти, пригадаємо, з чого виготовляють меблі. Подивіться ось на цей малюнок. Це меблі? Так, з дерева. Меблі з дерева які? Дерев'яні. А з чого виготовлені ось ці меблі? Вірно, з металу. Меблі з металу які? Металеві. А ось ці меблі виготовлені з пластмаси. Меблі з пластмаси які? Пластмасові. На наступному малюнку меблі виготовлені зі скла. Меблі зі скла які? Скляні. А ось ці меблі з паперу. Меблі з паперу які? Паперові. Дуже добре, діти. А чи пам'ятаєте ви, з чого складаються меблі? Важко пригадати, тож давайте це робити разом. У стільця є спинка, сидіння, ніжки. Що є у крісла? У крісла є м'яка спинка, підлокітник, м'яке сидіння. Ну а тепер, діти, дивлячись на малюнки, складемо речення. Дідусь лежить на дивані. Хлопчик сидить за столом. Бабуся сидить у кріслі.
Хлопчик лежить в ліжко. Мишка сидить біля шафи. Олівці лежать на столі. Шарф лежить у шафі. Шапка лежить на шафі. Лимон лежить на столі. Кіт сидить на стільці. Які ж ви розумнички! Я впевнена, що у вас є улюблені меблі. Тож пропоную вам скласти про них розповідь. А допоможе у цьому вам таблиця-підказка. Тож складайте і надсилайте свої розповіді. Наше заняття добігло кінця, тому я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!